Якщо ви не хочете довго стояти біля закрутки огірків, бо там треба і стерилізація, і дуже багато махінацій для закрутки, тому цей рецепт точно для вас. Беремо баночку, чисто вимиті, гарно відрізані попки, шапочка укропу, духмяний перчик, чесничок та гвоздика. Дно банки кладемо шапочку укропу, пару зубчиків часнику, перець горошком, гвоздика. І накладаємо огірочки, звичайно ж.
Вгинались, вмілі руки постарались. Йосип нам горілочку на харку. Куха.
Ми наклали, нам ще треба буде вода звичайна і сіль. Дві столові ложки солі.
Вгинались, вмілі руки постарались, щоби аж столи вгинались, вмілі руки постарались.
Далі огірки закриваємо щільно кришечками і лишаємо приблизно на три-чотири дні в холодному місці. Коли розсіл в огірках побіліє, тоді ми його зливаємо в каструльку, хай воно закип'ятиться, і далі заливаємо в баночку і лишаємо в погребі. Далі можна користуватися на олів'єшку, на до салка. Рецепт супер, тому закривайте, це дуже легко, просто і дуже смачно.